Так, всім привіт! Давайте подивимось таку тему, вона називається ем, «Тобі прийшло повідомлення від нього». Давайте подивимось, що він там хоче вам написати в тому повідомленні або сказати. Буде один варіант, це е, загальний розклад. За особистими, будь ласка, звертайтеся в персональні повідомлення, будемо дивитися ваші ситуації. А наразі ми дивимось повідомлення для вас від нього. Цікаво. Вийшло або два чоловіки, або а, один зараз. Так. Так, <laughs> ладно, тут є варіанти, але я такий, щоб не розтягувати, я не впишуся, щоб всі варіанти. Добре, давайте скажімо так. Він хоче вам сказати про те, що він думає про себе, що він такий з себе чоловік гідний, і що він не розуміє, чому ви не побачили в ньому того, про що він вам казав. Тобто він вам міг обіцяти, що він візьме за вас відповідальність, що він вам там гори обіцяє високі, і що він буде вашим мужем, що він буде за вас нести відповідальність, що він вас забезпечить. Тобто вливав в уші, в уші вам дуже багато, і він не розуміє, чому ви не повірили в це, чому ви не побачили в ньому цю перспективу. Тобто чоловік а, позиціонує себе як імператор з королем пентаклів, тобто це такий чоловік, який бере за себе відпов... який бере за всіх відповідальність, як фінансову, так і емоційну, так і моральну, будь-яку. Просто він бере відповідальність, повну, повноцінну відповідальність. І він хоче вам сказати про те, що а, чому ти мені не повірила, що я саме такий, і ви вдарили якось по його его. Тому що чому? Чому ти не повірила, що я можу досягти успіху? Чому ти не повірила, що я можу бути таким? А, ви не, наче не дали йому часу доказати вам, що він дійсно може, що ви а, предали його, що ви а, не повелися на якісь його балачки, а йому все, що йому потрібно було, це час. Але ну, час же ж, він же ж теж не безрозмірний. А, дивіться, він міг а, багато говорити, але мало робити. Тобто він а, міг а, поринати у якісь свої... А, с, а, ну, відлюдник – це про якусь ізоляцію. Він міг пропадати на роботі, але толку від цього було мало. І тобто ви бачили, що він а, обіцяє, що будуть тут забезпечені всі до п'ятого покоління, а, а на, по факту він не міг, не міг забезпечити і вас. А, ось. І він вважає, що те, що ви не дали йому часу, це дуже така історія, де він дуже образився, де йому дуже неприємно, що ви в нього не повірили. Тому що він в себе вірить і він бачить себе цим імператором, він бачить себе гідним чоловіком, а ви наче не роздивилися взагалі в ньому Цього. Ви наче його не підтримали, наче не дали йому шансу, наче проявили якусь свою... Тобто ви витрачали на нього багато сил, але вони наче закінчилися, і ви згадали, що ці сили треба якби на себе. Ось ці сили, які йдуть впусту. Тобто ви тут а, даєте йому шанси, ви даєте, йому не вистачає того, що ви а, біля нього, що ви і в горі, і в радості, як то кажуть, а, але воно нічого не мінялося, і а, всі зусилля йшли впустую, і а, йому не вистачає вашої підтримки. Він не розуміє, чому ви його покинули, він не розуміє, чому ви його не підтримали, він не розуміє, чому, коли а, він був на етапі становлення, ви якось а, не пішли йому на допомогу. Що тут взагалі за ниття? Ниття в тому плані, що ви, мабуть, сказали, що у вас терпець урвався, що це вся тягамотіна дуже довго тягнеться, і тут одна вода і лапша на ушах, і ви, мабуть, сказали, що я не хочу це вже цього терпіти. А чому він взагалі вирішив, що ви повинні його підтримувати і слухати оце байки? Тому що він розраховував, що якщо він буде вам локшину на вуха наматувати, то ви будете його кохати і мріяти про те, що колись ви будете замужньою жінкою, будете його дружиною, будете люблячою і любимою і, і ним. Ось, але ви наче не дали йому шансу показати, який він гідний. Ну, типу, але, судячи з помірності, це ем, в нього шансів було занадто багато, це длилось дуже-дуже сильно довго. А він тепер ниє, що ви якось не оцінили, не побачили, і взагалі він тут такий класний чувак, а ви не бачите в ньому, а кого ви взагалі в ньому, в ньому бачите? Ви бачите в ньому суцільне розчарування, ви бачите в ньому людину, яка швидко загорається і швидко перегорає. Ви бачите в ньому людину, яка дає м, двойні намьоки, яка нічого не робить, яка от, я, каже, що от я тут все зроблю, іначе робить вид діяльності, але по факту, ну, це бабка надвоє сказала, як то кажуть. Ну, нічого не, не виходить з того, що він каже, це одні сплошні гойдалки і обіцянки. Ось що ви в ньому бачите, це суцільне розчарування і балачки, ось все, що ви в ньому бачите. Ну, так а чому він тоді удивляється, що ви не побачили в ньому імператора і не оцінили, і не дали йому часу? Ну, тому що він собі уявляв все не так, як сталося. Ось. Він гадав, що ви будете е, вдвох, що ця невідомість, ці, ці сумніви е, не е, заставлять вас е, піти, що ви будете мудрішою, що ви будете оця жінка, яка кидається на амбразуру і разом з чоловіком намагається плисти через всі е, проблеми по життю, і ви боретеся разом е, з цим всім. Ну, а ви не захотіли. Вам це надоело, в общем, з цим боротися. Він думав, що ви стоїте в нього за спиною і подаєте йому патрони, як то кажуть, а оказалось, що ви є той суперник, з яким йому треба боротися.
Ну, таке. Таке. Тобто, ну, тут відчуття, що ви просто його не оцінили, і він тепер розчарований. І питає, чому? Чому ти мене недооцінила? Чому ти не дала мені часу? Чому, чому, чому? А по факту ми бачимо, чому. Тому що в нього, в нього було надто багато, він витратив надто багато вашого часу. І вам це набридло. Ось чому відповідь для нього. Отак.